Голову, депутати присутні. Христос за стрес. Всі ми знаємо про події на Перекарпатті, які сталися того четверга і була така проведена акція Чистий четвер. Багато, багато коментарів, дуже багато певних зауважень від певних людей. Але я скажу, що стало причиною цього. А стало причиною саме бездіяльності теперішньої влади. Всі говорять про зміни, всі говорять про очищення влади, а насправді нічого не міняється. Ми, хлопці, які приїжджаємо з Східного фронту нашої держави, де власною ціною життя, здоров'я захищаємо суверенітет нашої країни, бачимо, що в нашому краї нічого не міняється. А саме нас дуже здивувало, що саме підкиливним способом була спроба легалізувати діяльність антиукраїнської, антидержавної, антинародної сили опозиційний блок. Я не розумію, нам що? Мало що нас топтали, топтали нашу мову, топтали нашу честь, топтали нашу гідність. Ви далі хочете тих політичних злочинців пустити до влади. Я рахую, що це зрада Майдану, зрада Небесної Сотні і зрада всіх тих хлопців, які загинули в боротьбі за майбутнє нашої держави. Військово-політичний рух правий сектор всім не згодився. За підтримки так само самооборони і громадського міста, ми вирішили провести марш протест проти цього діяння. Але дійшовши до юстиції і кликавши. Пана Кавацюка, який є близьким родичом, пана Гдечинського, який був головою партії Ріонів, фракції партії Ріонів обласній раді. Ми бачили повне нехтування вимог громади. Я бачу, що чиновники ще не зрозуміли, що пройшов Майдан і пройшла революція. Ми бачили, який спілкувався з нами з верхня. Мада і хочемо до себе певного відношення і розуміння. Якщо кожен чиновник так буде поступати як Авацуб, то буде долю так само його тримати. Ми хочемо, щоб це було певним прикладом зараз. Ми не хочемо це діть повторювати, але для наступних чиновників, які замазані саме з регіоналами і сидять в своїх владних кріслах з тих часів режиму Інуковича, мають ну, зрозуміти, що вони мають дати шлях молодим людям. А ті молоді люди мають прийти до влади саме на конкурсній основі, де вони будуть зазначені, що вони служать саме громаді, а не тим рішалам, які привезли їх до влади, за які вони платили свої гроші. Нехай ця ілюстрація свідником буде показовою. Ми до таких дій більше вдаватися не будемо, але не провокуйте нас. Ми хочемо, щоб влада очистилась. Ми хочемо, щоб наша Україна була сильною, щоб тут панував законний порядок, а не порогова порука, хабарництво, корупція. Ми хочемо, щоб саме як юстиція, як орган, який відповідає за люстрацію, не робила з цього фікцію, не робила з цього бутафорію, а дійсно зробила відкрито, що вона люструвала, якщо сам керівник не люстрований з 2010 року на посаді. Що це таке відбувається? Це не зрада? Що ми всі мовчимо тоді? Чого не підляк, не з його? Якщо ви не беретеся, тоді тут вже написано. Очищення влада силою громади. Я хочу, щоб влада реагувала на ці питання. Бо ми ж попередньо звернулися з відкритим листом до всіх органів влади, що таке в області відбувається. Просимо дати ваш коментар офіційно. Всі самоусунулись. Значить тоді громада бере на себе відповідальність. Івано-Франківський область хоче бачити зміни. Зміни на краще. Народ турбує зараз. Зміни відбуваються, тарифи піднімаються. Чому? Де ті повернуті награвлені гроші? Хто покараний в нашій області з режиму Януковича? Я щось таких не бачу. Я хочу, щоб сьогодні обласна рада прийняла чітке Рішення про заборону про кремлівських сил. Це опозиційний блок, комуністична партія і партія регіонів, ні реваршизму антиукраїнських сил у Івано-Франківській області. До вас будуть ходити матерісткими сльозами, які хлопці загинули. Ви розумієте, яка відповідальність на вас лежить. Ви вже мали 2004 рік. Ми бачимо, як Пройшла революція Помаранчева, а вже через два роки партія Ріонів реваншувала на парламентських виборах, а в 2010-му Янукович прийшов до влади. Чи ви мало бачили, як діти наші мерзли на Майдані? Ви бачили, як партія Ріонів не давала навіть палатки нам, що ми там зігрілися. Ви хочете повторити цей шлях? Я його не хочу, він був робимо висновок з того, не стаємо на ті граблі самі, як з попередньої революції. Дякую вам, слава Україні!